Мій маніфест. Автор я, Cathe_Sylna. Серце рветься з грудей, сонце обійма, зорі сяють, а вуста співають. Небо, море, хвилі, всюди рідна земля, колоски пшениці і небес блакить, рідний степ шумить. Море хвилі підійма, розбива об кручі. Зупиніть на хвильку мить, дайте пам'яті не втратити рідні, викарбувані в серці місця. Ось горіхи, сад, рідні донецькі терикони, старий будинок, оповитий виноградом. Батько усміхається за кермом машини, мати шиє на машинці, брат прийшов з забою в шахті. Інший брат носить сіно, бігають племінники. Сторінки гортає вихор спогадів. Ось маленьке є містечко Арциз, де стоїть старий курган і квітнуть сади, і уносить вихор мрій. В місто мрій, рідний серцю Бердянськ, місто волі, магії і психології. Коханий, рідний, вільний мій Бердянськ, кожний камінець навіки в серці. Ти приніс мені щастя, кохання і двічі диво небес. Але вихор далі несе, і ось мій Еудамон, місце щасливих людей, файний Тернопіль, край, де збуваються мрії, мрія, що здійснилась. Там, де почуваєшся вільною, своєю, потрібною. Місто, що обійняло, прихистило і зігріло, наче тепла ковдра. Люблю тебе, Україно, ти така неповторна, чарівна, ти в нас єдина. Кожне місто, містечко й село пронизано спогадами, мріями та надіями, вірою в завтра. Боже, бережи маму Україну. Це мій маніфест. Боже, збережи Україну і захисти кожну людину, кожну тварину і кожну місцину. Я вклоняюсь тобі, Україно. 22 грудня 2005 року. Мій маніфест.